Діти більші, ніж мама, досі смокчуть тітьку. Ловлять все, що двигається. І метеликів, і коників, стрибунців, павуків, жуків. І маму досі смокчуть. Ай, безстидники, здорові вже, які коні. Люся, кс-кс, на що ти їм даєш ціцьку таким здоровим? Зубів воно повен рот, мишей ловлять, а ти їм тітьку даєш. Ай, безсовісні хлопці. Тігри.